Дуже невістка смачний борщ варить. Рекомендую вам. А я відпочиваю.
Варимо червоний борщ, дуже класний. Я варю в кастрюлі на 5 літрів. Бачите? Варю на домашній курочці. Ви можете варити на любому м'ясі, яке хочете. Але мінімум 40 хвилин м'ясо проварити, тоді воно буде дуже-дуже м'ягеньке у нас. По приправам додаю перчик горошком, лаврове листя обов'язково. І в мене така курочка вариться, то я додала приправу для курочки. І солимо воду по смаку. Йдемо очищати буряк. Так як в мене кастрюля величезна, я буду брати два бурячка. Якщо у вас кастрюля менше, отакого одного великого вам буде достатньо. Ми його чистимо, тоді ми його кинемо в кастрюлю, щоб воно разом з м'ясом проварилося. Зараз все покажу. Бачите, який розоватий трошки. Той довгий, я думаю, буде більш червоний. Зараз будемо бачити. Так, очистимо. Є. Дивимося на цей. Да, червоніший. Бачите? Такий гарний, домашній, з городу, тільки вирваний годинку тому. Але з магазину теж не гірший, що нормально. Так ми почистимо. І розрізаємо на такі крупні частини. Отак. Є. На крупні куски. Такий на 4. Є. І тепер їх додаємо до нашого м'яса, яке вариться. Наш бурячок кидаємо до м'яса. Так борщ, як я, ніхто не робить, але він виходить дуже гарний, червоний і смачний. Пробуйте. Дуже просто все. Так.
І варимо бурячок, поки він не стане м'якуватий. По часу плюс-мінус 20 хвилин. Але в мене вогонь не сильний. Я варю на повільному вогні завжди, щоб все томилося. І один в одного брало аромат і колір. Курочка буде помаранчева, побачите. Так. А тим часом нарізаємо і чистимо картопельку. Круха красавчик додала роботи, принесла грязної фасолі. Зараз будемо чистити, мити і швиденько кидаємо в борщ, поки у нас там буряк. Ось стільки молодої фасолі у мене вийшло. І кидаємо до нашої водички, до борщу. Зараз побачите, який він вже червоний. Так, от, курочка з бурячком у мене вариться. Вже хвилини, не знаю, 5 може менше. Бурячок ще твердий. Так, додаємо фасольку нашу. Замочувати не треба, бо вона молода. Вона вариться швидко, та її мало. Більше награлося, ніж толку. Варимо. Поки це все вариться, я почищу картоплю і наріжу. Так, от стільки картоплі я начистила. І тепер буду нарізати на двоє. Тоді так. І десь на три рази. Раз, два, три. Картопля в мене невелика, ну і не сама маленька. Така. Типу середня, ближче до меншої. Отак нарізаю на кубик. Бачите? І так нарізаю всю картопельку. От стільки в мене картопельки вийшло. Чекаємо ще хвилин 10 і будемо відправляти до нашого бурячка. Бурячок вариться вже приблизно хвилин 8-7. Ну, плюс-мінус, дивіться, чим довше у вас вариться бурячок, тим червоніший у вас буде борщ. Тобто мінімум хвилин 20 оцими великими кусочками ми будемо його варити разом з м'яском. Так, пройшло хвилин 15. Тепер будемо додавати картоплю. Свекруха поки віддихає, поки невістка робить.
Да, видихає, в інтернеті сидить. Да.
Беремо картоплю і кидаємо в наш борщик. Так, додаємо всю нашу картопельку. Так, і чистимо капусту, миємо. Свекруха принесла з города таку капустинку. Зараз ми її почистимо, помиємо і будемо шинкувати. От стільки капусти я лишила. Тут майже половина капустини і ще трошки, бо в мене дуже велика каструлька, пам'ятаємо про це. І будемо шинкувати.
Шинкую я дрібненько, але не сильно. Така, типу, середня нарізочка. Ось так, бачите? Так. У мене борщ дуже-дуже густий, але трошки бачу водички, зараз ложечкою заберу. Ви бачите, вже аж буде виходити за краї. Так. Бурячок у нас досі вариться. Пам'ятаємо, да? Вариться бурячок. Так, на мою кастрюлю мені треба отак. 1, 2, 3. Три морквини візьму. Отакі. Беремо ось таку тертку. На оцій насадці, самі крупні, будемо з вами брати моркву на піджарку. Ну і, звичайно, цибульку не забудемо. Я візьму 1,5 цибулинки. Мені цього вистачить. Нарізаємо кубиком. Капуста вже трохи проварилась, вона швидко вариться. Бурячок наш на місці. До речі, забула вам сказати, перший бульйон з м'яса ми не залишаємо в борщ, ми його зливаємо. Ось дивіться, покажу, от ми зляли. Це у нас котики-песики поз'їдають. Це перший бульйон. А варимо вже ми на другому бульйоні. Не обов'язково варити на курці, дуже добре варити на ребрі або на ошийку, трошки ошийка. Ну, любе м'ясо, в принципі. Ми цього разу робимо на курочці. А так зазвичай я варю зі свининкою. Але на курочці теж дуже-дуже хороший борщик. Цибульку я нарізала. На розігріту пательню додаємо олії. У мене оливкова. Я люблю на оливковій робити. В кого немає, соняшникова теж підійде. Небагато, отак. І кидаємо цибульку. Додаємо цибульку.
В цибульку кидаємо всі спеції, які нам потрібні, тому що цибуля саме краще тримає аромат. У мене це трошки італійських трав. Зараз кину. Чуть-чуть підсолимо теж зажарку. Потім будемо кидати моркву. Італійські трави. І дуже круто в борщ додавати копчену паприку. І колір, і аромат. О, не бійтеся, не бійтеся приправ. О. Так, обсмажуємо. Обсмажимо цибульку десь хвилинки дві, тоді додамо моркву натерту. Ми підсмажили цибульку, тепер додаємо до неї моркву. Є. І так, щоб вона не тільки смажилась, а й трошки підтушилася, я завжди беру ложечку з борщику, бульйон. Отак, пару ложок додаю бульйону і перемішую. Ну, хвилинки 3-4 і будемо засипати в борщ. Так, засмажка смажиться. Поки вона смажиться, ми дістаємо буряк наш і кидаємо його в мисочку з холодною водою. Отак. Виловлюємо і кидаємо. Він зараз переживе температурний шок. Буде м'який всередині, а зверху буде хрумкуватий. І потім ми будемо його бланширувати. Зараз вам все покажу, це дуже просто. Отак ми його виловлюємо в холодну водичку. Отак. Трошки вистигне і зараз будемо бланширувати. Смажка наша вже готова. Бачите? Готова. Перекидаємо її у наш борщ. Так, і перемішуємо.
І тепер саме цікаве. В цю пательню ми будемо натирати наш оцей бурячок. Велику терку будемо натирати наш буряк. Дуже швидко натирається, всередині, бачите, який червоний. Так, натерла я весь буряк. Так. І тепер я його повертаю на вогонь. Так. І все, бланшируємо. І поки відкриваємо томатну пасту. Томатна паста в мене ось така. Також підійде соус з цибелі. А якщо навіть його у вас немає, підійде навіть кетчуп. Оп. Так, і кидаємо у наш бурячок. Так, бурячок бланширується, а ми додаємо нашу томатну пасту. Ми її не шкодуємо. Так. Можна ще трохи. Так. Добре все перемішуємо. Виходить така бурякова томатна паста. Добренько перемішали. І даємо дійти, щоб два інгредієнти змішалися між собою в один смак. Ось так. Чекаємо. Так, пройшло хвилини 4. Я постійно його перемішувала, наш буряк. І він тепер вже готовий, щоб його відправляти до борщу. І тепер дивіться, як швидко борщ набере свій колір. Добре перемішуємо. Отак. Бачите, який колір виходить? Це ще я не до кінця розмішала. Видно там колір?
Угу.
Чи не дуже?
Видно.
Так. Ось такий виходить колір у нас. Ми підемо його їсти на двір, і вам краще покажу, якого він кольору, бо трохи не передає. Отак. І тепер має знову все перекипіти. І тоді можна споживати борщ. Але краще, коли він трошки настоїться. Борщик наш перекипів. Виключаємо газ і даємо борщику настоятись. Найсмачніший борщ на наступний день, тобто на завтра. Ось такий борщик у нас вийшов. Бачите? Файний. Тепер треба обов'язково додати зелені. Так, в мене петрушка і кріп. Так. І сметана. Куди ж без сметани? У мене домашня. Хороша. Добавляємо сметанку. Ось такий борщик у нас вийшов. Усім смачного! Не забувайте, будь ласка, поставити лайк. Ви дуже допоможете розвиватися нашому каналу. І обов'язково підпишіться. У нас контент виходить кожного дня. Смачного! Анчик знімає пробу.
О, так. Я трошки такого змішати, думаю. Так. Як смачно виглядає. Борщ такий вкусненький. Тож, підписуйтеся на канал, ставте королівські вподобайки і бажаю вам крепкого здоров'я.
І підписуйтесь на канал.
Да! Ух!